Тебе колись було таке відчуття, що твою телефонну розмову хтось підслуховує?
Ні, не було, але мама мене постійно, вона ще людина, ну, з радянських часів, і вона кожен раз, коли я дзвоню, вона каже: я не можу це сказати по телефону, я тобі особисто скажу, це важлива інформація.
Ага.
Я кажу: мам, ну то, що ти робиш закрутку з перця, це дуже важливо для СБУ.
Ні, ну почекай, слухай, ти не смійся з мамою.
Дуже.
Я, наприклад, часом розумію, що мене слухають. Я коли говорю, то в мене телефон нагрівається. Я розумію, що хтось.
Батарейку поміняй, телефон в нього нагрівається.
Ні, ну знаєте що, то сміх сміхом, але якщо вас колись турбувало, що телефон можуть прослуховувати, чи, можливо, ви навіть помічали щось дивне, ви нам напишіть на Viber. Значить, за номером телефону 063 029 29 40. Нас, до речі, не слухають. Наш Viber не слухають.
Ага. Не слухають?
Да, або просто приєднуйтеся до нашої Viber-спільноти за QR-кодом, який бачите зараз біля Володі.
Його зачитують.
Слухай, в мене є історія.
Кажи.
Знаєш, що це не було в тебе колись таких, типу, ще за часи оцього дротового телефона, стаціонарний, оцих паралельних номерів?
Стаціонарний. Ну.
Ні?
Ні, що таке було?
Коротше, можна було колись, якщо було дуже погано, ти міг підняти трубку і почути розмову чиюсь, наприклад, на іншій телефонній лінії. Я зараз не жартую. Коротше, в мене вдома, <laughs> я не пам'ятаю, 296 04 76 такий номер в мене був. І паралельно такий самий, ну десь схожий номер, був з середньою загальноосвітньою школою в нас.
Так.
І що найсмішніше, моя бабуся Оксана Васильівна і директриса школи Оксана Васильівна. Моя бабуся підняла трубку когось набрати і подумала, що це так, ну, знаєш, хтось подзвонив. І почула паралельно, як хтось говорить, видно, ну, з держслужби, говорить: Оксана Васильівна, в нас є свідчення про те, що ви брали щось в конверті. А моя бабуся колись за Радянського Союзу працювала на заводі. Каже, я нічого не брала. <laughs> А то вона почула, як розмову. Це зараз не жарт, серйозно.
Мені здається, це не батарея перегрілася, це Техас перегрівся.
<laughs> Та чесно.
Наша колега, до речі, Каріна Шевченко, дізналась, як працюють сучасні методи стеження, а вони існують. Бо нині до прослуховування активно приєднався ще й ворог – Росія.
Угу.
Ворог шукає будь-яку вразливу інформацію, де хто служить, як живе родина, хто що обговорює. Тож, хто в зоні ризику, як діє Кремль, як захистити себе і свою бабусю, дивіться далі в матеріалі.
Якщо ви не чекаєте від когось інформації з якимось посиланням, не відкривайте. Воно тільки вам зашкодить.
Так росіяни можуть проникнути у ваш телефон. Ворожі спецслужби намагаються порпатися в мобільних українців, щоб використати інформацію на свою користь.
Вам приходить повідомлення з невідомого номера, перейдіть, будь ласка, за цим посиланням, і <laughs> буде вам, ну, в лапках щастя, так? Цього робити категорично не можна. Це такі фішингові посилання, які згодом вас підключають до певного програмного забезпечення, і ворог Має доступ до усіх ваших даних, які є в телефоні.
Подібні повідомлення надсилають не лише у месенджері, а звичайними СМС. Перейдете, ворог отримує доступ до всього – фото, мікрофон, особисті листування, кажуть у нацспротиві. А далі інформацію використають проти вас, шантажуватимуть, а згодом спробують завербувати.
Вони можуть там ваші сімейні фотографії використати в якихось ну, своїх брудних справах. Це для того, щоб тероризувати, щоб шантажувати, залякувати. Якщо знаходили будь-яку інформацію, яка є вразлива для цієї особи, тобто вона може, ну, без проблем потрапити на гачок оцим службам. Навіть якщо ви видалили з свого застосунку, ну, свого пристрою ці файли, ці фотографії, ворог їх може все одно дістати.
Цікавлять ворога і ваші телефонні розмови.
Якщо мова йде про стільниковий зв'язок, їм, ну, теоретично це можливо, але на короткий період часу, тому що стільникові оператори швидко виявляють ось таке обладнання, яке втручається в легальний нормальний трафік.
Якщо під час розмови втручається Росія, тоді мобільний оператор повідомляє це українським спецслужбам, які викривають злодіяння Кремля. І в групі ризику може опинитися кожен.
Розвідку цікавить, звісно, плани розміщення військових, там коли, де, куди піде в наступ, деякі оборонні споруди, який стан забезпечення, західна допомога, наприклад. Тому я завжди рекомендую користуватися відкритим стільниковим зв'язком лише для обговорення суто побутових, про погоду, про природу питань. З усіх хоч трошечки конфіденційних чи інтимних якихось питань краще користуватися месенджерами.
Сучасне прослуховування телефонів майже непомітне, але є сигнали. Телефон швидко розряджається, з'являється позначка мікрофона чи камери під час дзвінка. У таких випадках зверніться до кіберфахівців. Для безпечного спілкування краще обирати месенджери з наскрізними шифруваннями, радять експерти. У такому випадку повідомлення зашифрується на телефоні і ніхто сторонній не може перехопити або прочитати переписку.
Надзвичайно складно їх прослухати і злочинцям, і спецслужбам, тому що якщо застосовується наскрізне шифрування, навіть адміністрація месенджера нічого з цим робити не може. Зміст трафіку ніде не зберігається, файли, по які пересилаються, ніде не зберігаються. Телеграм до таких не відноситься. Він найменш захищений, він зберігає на своїх серверах якісь користувацькі дані.
Перевірити, чи прослуховують вас, можна за допомогою спеціальних додатків. А щоб дізнатися, чи переадресовані ваші дзвінки на інші номери, наберіть код зірочка, решітка, 21, решітка. Відключити перенаправлення усіх даних з телефону, тоді код решітка, решітка, 2 нулі, двійка, решітка. Однак навіть це не дає гарантії і не підтверджує точно, що ваш телефон не на гачку.